ЗАДУМАЙМОСЬ СЬОГОДНІ, ДРУЗІ, І пригадаймо ті далекі часи. Про них писали іще Божі мужі більш як 2000 літ тому. Надворі темна ніч схилилась, Марія, Йосип на ночівлю в хлів зайшли, її скоро вже родити, і вона молилась, в таких умовах з'явиться Ісус на світ. Все місто вже давно заснуло, тварини у хліві заснули теж, і серце матері в ту мить відчуло, тож хвилювань її не було меж. Господній син на світ цей народився, а місто спало і не знало про народження царя. Лише Всевишній Бог із небес дивився, і в цей момент з'явилась ясная зоря. Покласти в ясла довелось батькам дитину на сіно, що господар для овечок положив, а ми подумаймо, воно кололо в спину дитині, якій всього лиш декілька годин. Були і ті, що ще не спали у цю пору, це пастухи, які отару стерегли, вони про що ще гомоніли між собою, як раптом ангел, сяйво і слова до них. Не лякайтесь, вам благовіщаю радість, яка станеться для всіх людей землі, бо сьогодні в місті Давидовім родився для вас Спаситель, що є Божий Син. І раптом в небі з'явиться небесне військо, вони хвалили й прославляли Господа Отця. Чудесний спів лунав до них так близько, слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля. І відійшли від пастухів у небо ангели, а ті побачити у Віфлеєм пішли скоріш. А як прийшли, вони сім'ю щасливу бачили, і все, як ангел в полі розповів. Раділи пастухи, хвалили Бога і славили, Марія все ж складала в серденьку своїм. А що ж зоря, вона світила й надалі, і без уваги не лишила мудреців. Цікаво стало мудрецям про ясну зірку, шукали відповідь і думали над цим, а дослідивши все, вони йдуть в дорогу дальню, щоб поклонитися царю, що є Господній син. До Ірода царя вони ще завітали і спостереження свої йому розповіли. Одного лиш вони в цей час не знали, що Ірод настрашився, а з ними Єрусалим. Знайшли ті мудреці мале дитятко, та, поклонившися, дари йому дали, і остережені, щоб в місто не вертатись, назад додому в далеку путь пішли. Невдовзі Ірод велике зло задумав. Послав він військо, щоб убить Христа, та Йосип вісточку від Господа отримав, щоби чимдуж втікали від меча.
І ще з дитинства Ісусу зло вчинили, та Бог ніколи не лишав Христа, хоч і пізніше Його все ж вбили заради твого й мого життя. А поміркуймо, брати і сестри, для чого все ж родився Христос, які дари готові ми принести, і що ми скажем, як поклонимось. Тож нині варто всім нам пам'ятати не просто назву свята, але суть Його, і ми повинні усім людям розказати, що Він родився для спасіння нашого.